Фінальні змагання бригад електромонтерів з експлуатації розподільчих мереж відбувалися на базі Коростенського РЕМ. Своє професійне вміння, окрім господарів, демонстрували команди з Житомира, Бердичева та Новограда-Волинського. Змагання складалися з п'яти етапів: монтаж відгалудження СІП, самонесущого ізольованого проводу, заміна запобіжника 10 кВ, гасіння модельного вогнища, перевірка знань у спеціальному комп'ютерному класі. Одним з найвидовищних етапів став другий етап – зняття потерпілого.
Однією з умов виконання даного етапу є звільнення потерпілого за 4 хвилини. Ну, на даному етапі вже виступили дві бригади. Бригади вкладаються в нормативний час і будемо бачити, як виступять інші дві бригади.
Змагання тривали 5 годин. У підсумку перше місце здобула команда Коростенського РЕМ, друге – Житомирського, третім були бердичівляни, четверте місце посів Новоград-Волинський РЕМ.
Ну, це великий стимул, в першу чергу, це для персоналу, для електромонтерів, які приймали участь. Ми довго йшли ну, до цієї перемоги.
Ваше здоров'я, ваше життя є основою і саме основна цінність для нашої компанії. Тому дуже би хотів, аби оці ваші навики, які ви тут показали, щоб вони не були тільки для змагань, щоб не було такого, що ви зараз все знаєте, все прекрасно розумієте, коли приходить вже буденна справа, якісь моменти впускаються. І хотів би, щоб ваші дружини, батьки, діти чекали вас здоровими і реально гордилися, що ви є кращими працівниками нашої компанії у всіх напрямках.
Докладніше про змагання дивіться у програмі «Енергетичний вісник».